Вітаю! тисяча двісті сімдесят дев'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Росіяни влаштували один із наймасованіших обстрілів Сум. Дрони атакують місто вже добу. Безпілотники досі у повітряному просторі області. Виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар повідомив, у регіоні зафіксовано влучання та пожежі.
Зараз місто Суми знаходиться під одною з найбільших атак ворожих Б П Л А. Ті вибухи, які ви чули попередньо, це прильоти по одному із старостатів. Спілкувався зі старостою, каже, є загорання, також є повторна загроза ударів Б П Л А, так що при можливості знаходитись в безпечних містах. Також працюють мобільно-вогневі групи.
Цивільні та військові українці повернулися додому із російського полону. Майже всі були у неволі понад три роки. Серед звільнених є представники десантно-штурмових, повітряних, військово-морських військ, а також воїни Т Р О, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Координаційний штаб уточнив, серед повернених вісім цивільних. У межах цього обміну до України повернувся й журналіст Дмитро Хилюк. Його на початку повномасштабного вторгнення росіяни викрали з дому на Київщині, а згодом через Білорусь вивезли до Ер Еф та незаконно утримували у в'язниці. Також серед звільнених колишній міський голова Херсона Володимир Миколаєнко. Після окупації міста росіяни намагалися змусити його співпрацювати, але чоловік відмовився. У квітні дві тисячі двадцять другого року його затримали. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, у дві тисячі двадцять другому році Миколаєнко мав можливість повернутися, але свідомо відмовився від обміну на користь важкохворого співкамерника.
Я завжди думав, який у мене буде оцей, яка дата буде мого другого дня народження. От. Ну, так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме двадцять четвертого серпня.
Тут чекають своїх людей, що Україна чекає, Україна повертає своїх людей додому. Пробачте. Але ще треба багатьох інших повернути.
Новомихайлівка під контролем України. Бійці Головного управління розвідки та третього корпусу здійснили успішну наступальну операцію у Донецькій області. У спецслужбі повідомили, операція застала окупантів зненацька. Росіяни втратили близько роти солдат та були змушені перекидати резерви з інших ділянок фронту. Чітка та злагоджена робота розвідки, штурмовиків, важкої техніки та безпілотників дала змогу нашим захисникам покращити тактичне положення та посилити оборону. Нині ж Новомихайлівка зачищена від росіян і перебуває під повним контролем сил оборони.
Партнерство у торгівлі, інвестиціях, енергетиці та оборонній промисловості обговорили прем'єр-міністри України та Канади. Марк Карні під час свого візиту також взяв участь у круглому столі, де говорили про макроекономічну ситуацію в Україні. Юлія Свириденко подякувала канадському колезі за підтримку та співпрацю.
Наш пріоритет – збереження макрофінансової стабільності. І для цього восени маємо підготувати нову багаторічну програму з Ем Ве Еф, яка врахує реалії війни та оборонні потреби. Справжнім індикатором дієвих безпекових гарантій є готовність бізнесу інвестувати. Україні потрібні одна-дві знакові угоди, які стануть сигналом для приватного сектору. Плануємо восени підписати з Канадою угоду про георозвідку. Закликали Канаду розширити страхування воєнних ризиків і на інвестиції, як це роблять Франція та Польща. Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка України.
Вони постачають боєприпаси, воду і спорядження, чим зберігають життя українських воїнів. Це про наземні роботизовані комплекси. Навички для виконання логістичних місій постійно відпрацьовує екіпаж двісті десятого окремого штурмового полку підрозділу сухопутних військ Зе Ес У. Від здійснення розвідки до доставки провізії та Б К до окопів. Більше про те, як відбувається навчання екіпажів Ен Ер Ка, дивіться далі.
Бачу дрона.
Набираю висоту. Що сигнал? Є.
Сигнал.
Сигнал добрий.
Так тренується екіпаж двісті десятого окремого штурмового полку. Перед відправкою наземного роботизованого комплексу до точки призначення місцевість розвідує групу операторів Б П Л А.
Роль оператора Б П Л А полягає в тому, щоб спочатку здійснити розвідку, тобто дрон летить і розвідує маршрут, загалом куди поїде наземний роботизований комплекс, чи є якісь перешкоди, і загалом їх фіксує. Після повернення моя роль полягає в тому, щоб супроводжувати наземний роботизований комплекс, щоб теж, коли потрібно збільшити йому кадр, щоб зрозуміти, чи є якісь обриви, накопи і так далі.
За допомогою таких комплексів на передову постачають боєприпаси, воду і спорядження, чим допомагають зберігати життя українських воїнів.
В цій місії моя задача була організувати розгорнення позиції, налаштування процесу, тобто налаштування зв'язку, налаштування робочого місця та контроль екіпажу, планування місії. Місія полягала е, роботом ен ер ка виїхати безпосередньо на позиції наших е, піхотинців, доставити їм провізію та Б К.
Перед відпрацюванням навичок для логістичних місій робота маскують. Про цей процес розповідає Фаст, інженер роти наземних роботизованих комплексів.
Я буду займатися маскуванням ен ер ка для того, щоб ворожі еф пі ві Було важче їм впізнати, що це саме робот. Ну і робимо імітацію того, що це кущик якийсь. Цей робот називається Тарган два. Дуже надійна машина. В роботі показала себе дуже гарно.
З перших днів повномасштабного вторгнення ФАСТ допомагав Т Р О, а в дві тисячі двадцять третьому долучився до Збройних сил України. Спочатку був піхотинцем, а згодом через стан здоров'я ремонтував автотехніку в логістичному полку. Тож знає технічні особливості такого робота.
Максимальний вантаж, який вона може довести, близько ста п'ятдесяти кілограмів. Але за потреби, якщо дуже захочеться і не на велику відстань, можна навантажити і більше. Запас ходу у цієї платформи близько п'ятнадцяти кілометрів.
Після кожного тренування екіпаж аналізує, чого забракувало для виконання задачі, щоб уникнути недоліків і помилок при бойовому застосуванні. Але для цього потрібна не лише надійна техніка, а й люди. двісті десятому окремому штурмовому полку потрібні оператори дронів. Тож усі зацікавлені можуть долучитися до нього, зателефонувавши за номером телефону, який ви бачите на екрані.
І оскільки ми самостійно вигадуємо якісь нові приладдя до роботів, це причепи, еваки, системи зв'язку, системи спостереження, нам потрібні люди, які це все будуть розробляти і втілювати в життя.
Цей підрозділ сухопутних військ Збройних сил України виконує оборонні та штурмові завдання на багатьох напрямках фронту. Цього року брали участь у Курській операції, зупиняли ворога на Сумщині, а зараз боронять Україну на Донеччині та Запоріжжі. Впевнені, збереження людського ресурсу має бути головним пріоритетом.
Такі примітивні функції, як занести, винести щось з позиції, мають робити роботи, а не люди. І тоді наш обмежений людський ресурс, який є, можна скерувати на більш якісь складні відповідальні задачі, а не просто доставка чогось важкого.
Закривай борт. Вліво і уходимо.
Вигрузку зробив.
Руслана Сушко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
На території України не буде американських військовослужбовців у рамках гарантій безпеки. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Він зазначив, що до завершення війни про гарантії безпеки не йдеться.
We provide security without talking to the Russians about
Президент С Ш А Дональд Трамп висловився дуже чітко: на території України не буде американських військ.
to close. So I think there's a little bit capacity to it.
Але ми продовжимо відігравати активну роль, намагаючись забезпечити українцям гарантії безпеки і впевненість, необхідні їм для завершення війни з їхнього боку, а росіянам відчуття, що вони можуть покласти край війні з їхнього боку.
This is gonna be a security guarantee provided by a host of nations. I think the Europeans are obviously gonna play a big role. There are other countries all over the world that might play a big role. The Russians are gonna be involved because they're the critical party.
Велика Британія продовжує програму підготовки українських військових до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Про це повідомляє Міністерство оборони країни. У відомстві зазначили, військові навчатимуться у рамках програми «Інтерфлекс». Вона передбачає підготовку українських бійців на британській землі та за участі тринадцяти інших країн. Від початку її ре- реалізації понад п'ятдесят тисяч українських військових пройшли навчання, які спочатку були орієнтовані на базові бойові навички, а нині включають курси лідерства та підготовку командирів взводів і відділення, а також навчання інструкторів. Благодійний забіг у вишиванках дві тисячі двадцять п'ять пройшов у Києві і зібрав близько двох тисяч учасників. Щорічний патріотичний захід проводить уже в дванадцяте, а цьогоріч кошти збирали на інтерактивну панель для вихованців Мостищинської спеціальної школи із особливими освітніми потребами. Більше у сюжеті.
Благодійний забіг у вишиванках дві тисячі двадцять п'ять пройшов у столиці. Щорічна патріотична подія об'єднала близько двох тисяч учасників. Цього року метою збору були кошти на інтерактивну панель для сорока п'яти вихованців Мостищинської спеціальної школи з особливими освітніми потребами.
Я люблю, в принципі, такі заходи. Неважливо, змагаються люди чи просто бігають. Нам треба, перш за все, подякувати хлопцям, які воюють, за те, що ми, в принципі, маємо можливість тут збиратися, що це можливо, що люди не здаються.
Учасники обирали дистанцію на п'ять і десять кілометрів, півмарафон у двадцять один кілометр або дитячі забіги на сто та п'ятсот метрів. Серед бігунів Юлія з майже дворічним сином Іваном. Жінка подолала дистанцію п'ять кілометрів, а Іван свій перший у житті забіг на сто метрів.
Ми дуже любимо забіг у вишиванках. Ми вже не перший рік приймаємо участь. Я не перший рік, Іван у нас сьогодні дебюта, <laughs> перший раз. Тому вирішили долучити дитину до спорту. Сподіваємося, <laughs> що він продовжить шлях мами і тата.
десять кілометрів у вінку зі стрічками пробігла й Тетяна. Каже, востаннє долала цю дистанцію чотири роки тому, тож нині вирішила повторити.
Неможливо не прийняти участь в такому забігу, як забіг у вишиванках. Біжу, біжу його тільки другий раз. Перший раз бігла десь чотири роки назад і певний час не бігла, і дуже хотілося повторити це знову. Настрій, звісно, святковий, з думками про Україну і про те, щоб вже не заб...
Якнайшвидше, щоб була у нас перемога, тільки з цими думками.
Цьогоріч на старт вийшли близько двох тисяч учасників. Організатори кажуть, така кількість стала рекордною.
Ми в цьому році набрали насправді за наш час участі рекордну кількість учасників. І знаєте, розумієте, зараз, коли війна стала ще більш над нами нависла, зібрати таку велику кількість людей – це неймовірно круто.
Забіг у вишиванках проходить вже в дванадцяте. Ініціатор заходу Олександр Кузін розповідає, планує масштабувати забіг і мріє, щоб він одночасно відбувався у всіх великих містах України та світу.
В жовтні буде, зараз чекаємо розпорядження в, в Дюссельдорфі і, і Філадельфії. Але, але кожен рок ми будемо, будемо масштабуватися. Я хочу, щоб цей, цей захід проходив одночасно в усіх крупних містах України і світу.
Анна Ужвенко, Вадим Мороховець, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Зараз я хочу запросити до розмови Святослава Вакарчука, лідера гурту «Океан Ельзи». Пане Святославе, вітаємо із Днем прапора. Радий бачити.
Доброго дня, і я вас всіх теж вітаю з Днем прапора.
Ви, як людина, яка понад тридцять років підіймає прапор, державний прапор України, синьо-жовтий стяг на сценах в різних країнах. І от, власне, я хотів би запитати, а як загалом змінювалося сприйняття аудиторії протягом ось часу, всього часу творчості «Океан Ельзи»?
Ну, якщо бути відвертим, то е, в кар'єрі Океану Ельзи, яка сягає вже тридцяти років, я не можу сказати, що якось щось змінювалось або не змінювалось. Ми з самого якось початку нашого перебування на великій сцені е, поставили таку високу патріотичну планку, назвемо так. Ми завжди відчували і розуміли, що ми представляємо не тільки себе, а й Україну, в тому числі за кордоном, куди ми почали їздити достатньо швидко, буквально через декілька років після початку нашої діяльності. Тому де, там, де ми піднімали на концертах український прапор, завжди публіка а, в резонансі, в унісон з нами робила це. Тому за це я, безумовно, можу пишатися і всім дякувати. Ну, безумовно, також а, своє дали а, революційні події, з якими ми так чи інакше стояли пліч-опліч або були частиною яких це і Помаранчева революція, і Майдан. Всі вони асоціювали з національними прапорами, і наша музика там лунала, тож ця така, ну, скажімо так, зв'язка продовжувалася. І взагалі Останнім часом, останні декілька років, вже така традиція є, що на всіх концертах Океану Ельзи люди приносять багато прапорів. Саме вони, не ми, а вони, ну, скажімо так, є рушійною силою цієї асоціації, що наші концерти асоціюються з прапорами українськими.
А от сьогодні, якщо ми говоримо про особисте значення синього-жовтого кольорів, особливо під час збройної агресії країни-терористки, боротьби за свободу, що вони для вас означають, Святославе?
Я дуже багато підписую на фронті хлопцям і дівчатам, нашим бійцям прапори їхніх бригад і разом з тим українські прапори. Нема такої, більше такого, ну, скажімо так, а, а, нема нічого іншого більше, що я підписував, ніж українські прапори, особливо останнім часом для е, хлопців та на фронті це теж дуже важливо, і дівчат пам'ятати про те, що ну, прапор об'єднує нас всіх. Ну і так само в мене є багато е, подарунків від е, бійців, які передають підписані ними особовим складом. Багато прапорів разом з прапорами їхніх підрозділів дарують українські. У нас в нашому такому імпровізованому музеї вже десятки таких прапорів. Тому, безумовно, ну, знаєте, там, де майорить український прапор, там е, широко дихає е, українська душа і е, міцно б'ється українське серце.
Пане Святославе, ваше найголовніше, ваші найголовніші слова для тих, хто зараз нас дивиться, для тих, хто вдома, для тих, хто далеко від дому в сьогоднішній день.
Сьогодні день прапора, завтра день, найважливіший день нашої держави, день нашого народження, День Незалежності. Я хочу, щоб ми і в ці дні, і зрештою кожного дня пам'ятали декілька простих істин. Перше, що наше майбутнє залежить від нас. І коли я кажу цю фразу, це не загальні слова, це значить від кожного, від мене особисто, від вас, від всіх, хто нас дивиться сьогодні. Кожен з нас може, має і мусить зробити щось для того, щоб Україна стала сильнішою і настав довгожданий справедливий мир. Друге, хочу нагадати вам, що армія може виграти битву, але війну виграє не армія, війну виграє народ. І тому е, український народ має бути єдиний в своїй підтримці україн... наших, наших Збройних сил, наших сил оборони, незалежно від того, де ви і хто ви. Чи ви е, безпосередньо забезпечуєте функціонування наших е, сил оборони, чи ви е, зі зброєю в руках стоїте на передовій, чи ви в тилу, але робите те, що можливе для вас, чи навіть ті, хто, чи кого доля а, занесла далеко від батьківщини. Всі ми кожного дня маємо пам'ятати, що це наша персональна справа і персональна відповідальність. Зробити так, щоб в Україні настав довгожданий мир.
Пане Святославе, дякую вам за ці слова і за те, що надихаєте.
Дякую.
Святослав Вакарчук, лідер гурту «Океан Ельзи», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.